Звідки беруться діти? Якщо ви вважаєте, що ваша дитина ще не дозріла для такого пояснення цього чутливого питання, не давайте їй цю книгу. То ваше рішення. Мам, для кого ти в'яжеш такі маленькі шкарпетки? Вони для вашої маленької сестрички чи братика. А де ми візьмемо малюка? А він вже є, він у мами в животику. Ура! У нас буде малюк! Ура, ура, ура! Звідки ж він там з'явився? Сергію, принеси олівець і папір. Я малюватиму і розповідатиму, щоб вам було легше зрозуміти. А мама допоможе мені. Тут тато намалював себе і Сергійка. Ми чоловіки, тому в нас є те, що лікарі називають статевим членом. У різних сім'ях його називають по-різному. Ми називаємо його краником. А як називаєте його ви? За краником знаходиться мошонка із двома яєчками. У них виробляється сперма. Сперма або насіння – особлива рідина, в якій живуть чоловічі клітини-живчики або сперматозоїди. Клітини насіння потрібні, щоб з'явилися діти. А в моїх яєчках теж є насіння? Поки ні. Насінневі клітини починають утворюватися, коли хлопчику виповнюється чотирнадцять-п'ятнадцять років. Сперма утворюється безперервно і накопичується в яєчках. Бувають випадки, коли вона викидається. Це відбувається, коли я писяю. І сеча, і сперма витікають з одного і того ж каналу. Але в ньому, в цьому каналі, є спеціальний клапан. Коли витікає сперма, шлях для сечі перекривається. У жінки є грудні залози. Вони потрібні, щоб годувати новородженого малюка. Груди прикрашають жінку. У твоєї сестрички, Сергію, груди ще не виросли, адже вона і сама ще маленька.
У хлопчиків тільки два отвори, а у дівчаток три. Номер один – через цей отвір пісяють. Номер два – через цей отвір, коли прийде час, буде всіяна дитина. Коли вона у животі у мами підросте, через цей же отвір вийде у світ. Номер три. Через цей отвір дівчатка какають. А як дитину можна всіяти? Кожна дівчинка народжується з сотнями яйцеклітин. Вони зберігаються в яєчниках. Коли їй виповнюється дванадцять-п'ятнадцять років, кожного місяця маленьке яєчко пливе до матки. В очікуванні яєчка в матці утворюється подушечка, наповнена кров'ю. Щоб могли з'явитися діти, яйцеклітина має зустрітися з чоловічим насінням сперматозоїдом. Якщо тата і мама дуже хочуть мати малюка, тоді тато повинен приступити до сівби. Через середній отвір номер два по еластичному вологому тунелю піхві краник наближається до матки. Щоб дістати матку, він стає довшим і пружнішим. Відбувається викидання, виверження насіння, і вони пливуть до яйцеклітини. В одній краплі сперми знаходиться десять мільйонів насіння сперматозоїдів. Вони всі хочуть оволодіти яйцеклітиною. Виграє один, самий життєздатний і енергійний сперматозоїд. Той, який першим досяг яйцеклітини і зумів розчинити її оболонку. Сперматозоїд несе в собі інформацію про те, чи це буде дівчинка, чи хлопчик. Пол майбутньої дитини зароджується в той момент, коли яйцеклітина зустрічається зі сперматозоїдом. Ти народилася з насіння дівчинки, а ти з насіння хлопчика. А хто всіяв тата та маму? Так з'являються всі люди? Татові мама і тато, ваші бабуся та дідусь. А тут ваші бабуся та дідусь з маминого боку.